Доброго дня! Пропоную вам на продаж будинок. Знаходиться в селі Зарванці по вулиці Фортівській. Має 100 квадратних метрів, земельна ділянка складає 5 соток. Є своя криниця та вигрібна яма. Запрошую на огляд самого будинку. Переходимо у вхідну групу будинку. По праву сторону розташована котельня. Переходимо у кухню-вітальню з великими панорамними вікнами. Тут є місце для приготування їжі та місце для зони відпочинку. І звідси у нас є вихід на велику терасу, яка складає 10 квадратних метрів. Подивіться, що було в будинку. Тут вже всі знаки вам говорять про те, що це місце стане вашим затишним гніздечком. Яка милота! У будинку є два роздільних санвузла. Тут місце під інсталяцію. А це місце для ванної кімнати. Будинок налічує в собі три житлових кімнати. Пішли, покажу першу кімнату. Що казати, кімната нормальна за розмірами, не дуже велика і не дуже мала. І ще дві спальних кімнати. Це друга. І третя кімната з невеличкою додатковою нішою, де можна зробити або полички, або вмонтувати шафу. Дах у будинку утеплений мінеральною ватою, та з коридора є вихід на горище. Прибудинкова територія закладена якісною бруківкою, є місце під ваш автомобіль та вся територія огороджена парканом. Рідко де зустрічається такий гарний вид, особливо з тераси. Тут можна насолоджуватися кавою або просто сидіти з друзями. В будинку є внутрішнє утеплення мінеральною ватою. Ця земельна ділянка готова до всіх ваших ідей для створення ландшафтного дизайну. І вартість цього будинку складає 75 тисяч доларів. Звісно ж, без комісії для вас.